Заходить вам контент DIY, тож сьогодні будемо робити свічки. Я купив набір для виготовлення свічок в домашніх умовах. Ще його не розпаковував, зробимо це разом. Цікаво, чи щось вийде взагалі, ніколи таким не займався, ну але цікаво спробувати. Розпаковка. Що у нас тут? Ароматизатори, набір папірців, декор, я так розумію. Два кольори, достатньо патріотичні. Як це називається? Гніт різних видів. Ну, все пізніше, потім подивимось. І сам віск, який потрібно буде розтопити. Я замовляв набір розміру М, але вже можу сказати, що свічки вийдуть дуже маленькі. Я боюсь уявити тоді, як виглядає S. Все, більше в коробці нічого немає. Я сподіваюся, виробник поклав інструкцію, тому що сам я буду робити хіба по відчуттях. Інструкція. Підготовка. Розмістіть аромасвічку на стійкій та рівній поверхні перед запалюванням. Окей. На водяній бані плавимо соєвий віск. Віск не можна доводити до кипіння, тому цей процес контролюємо. Ну, спробуємо. До повністю розтопленого воску додайте приблизно 10 крапель ароматизатора. Для свічки беремо гіпсове кашпо. На дно нашого кашпо потрібно прикріпити гніт. Це можна зробити за допомогою наклейки. Є, наклейки є. Прикріпляємо гніт та фіксуємо його за допомогою металевого тримача або підручними матеріалами. Для декору використовуємо сухі квіти з набору. Насолоджуємось результатом, тримайте в недоступному для дітей місці. Добре, тут є посилання на їхній інстаграм, якщо сподобається, залишу. Ну і що в нас в наборі? Гіпсове кашпо 2 штуки, ароматизатори 2 штуки, гніт, там набір гнітів, правильно, декор, барвник. А до речі, не написано, як його використовувати. Його треба плавити, натирати, розмішувати з водою. Соєвий віск. Якщо знаєте, чому використовують соєвий віск, напишіть, будь ласка, бо я не знаю. Мені здається, в цьому ділі найголовніше не засрати кухню тим віском, бо якщо він розлиється, це буде... Ну, ви розумієте, що це буде. Нам треба його розтопити на водяній бані. Ну, я думаю, вам не треба пояснювати, що таке водяна баня. Там вода, вона буде нагрівати мисочку, і віск, який я зараз засиплю, буде плавитись. Сказано не доводити його до кипіння, тому будемо контролювати цей процес. Нехай собі топиться. Я тут трохи застелив, бо я себе знаю, я ж можу це діло розлити. І давайте, поки там віск топиться, підготуємо гніт. У нас є отакі тримачі, такий гніт і дерев'яшки. Мені подобаються ось ці, тому я буду робити з них. Значить, їх треба вставити в тримач. Все дуже просто. Потім прикріпити за допомогою ліпучки до того кашпо. Дуже продумано. Ліпучки теж йдуть в наборі. Отакі штучки. Вони з двох сторін мають клейку штуку. Сюди. І тепер сюди, по центру. Ви взагалі бачили, скільки коштують в магазині свічки? Я не знаю, на кого це розраховано. Це треба бути якимось олігархом, щоб купляти ці свічки по цій вартості. Тому я сподіваюся, що в мене вийде... У мене точно вийде дешевше, бо цей набір коштував 250 гривень. Але вони малюнькі. Але я сподіваюся, запах буде не гірший від магазинних. Добре, цю частину ми зробили. Ідемо подивимося, як наш віск. Ну, я вам скажу, він вже так потрошку плавиться. Чим же його потрогати? Треба якусь паличку знайти. У мене десь були сірники. Не знаю, чи його треба помішувати. Ну, я... Гаряче. Я зробив дуже маленький вогонь, щоб він не закипів, щоб його не викинуло сюди мені на стіни. Нехай плавиться далі. І ще питання, а як мені розбавити цей барвник? Я ж то роблю все в одній мисці. Якщо я добавлю синє, все буде синє. А якщо я захочу зробити жовтий, то мені, напевно, це треба відділити на дві якісь баночки. Зараз щось придумаємо. Він нічим не пахне. У мене є стаканчик. Я спробую його залити і перемішати частинку воску, а там буде видно. Потрошки він розплавлюється, я його перемішаю. Весь процес, ну це хвилин 10, напевно, на такому вогні малесенькому. Найменше вогонь я дав. Ладно, він вже майже розплавився, той віск. Я пропоную поки підготувати ароматизатори. У мене їх два. Один називається «Вечірній Париж», а другий «Бузок». Так, віск в мене вже розтопився. Сподіваюсь, це вода капає. Залию спочатку сюди частину. Тож можна відразу в миску висипати, тоді виходить той другий барвник. Правильно? Так. І що тепер? Треба чимось помішати. Так, ладно, я візьму ложку, буду мішати це ложкою. До речі, легко розводиться. Правда, хляпає. Не знаю, як вам показати, як воно виглядає. Давайте синій у нас буде Париж. Вечірній Париж. 10 крапель. Я не знаю, чому вони обрали цей запах для Парижу. Комусь подарую. Давайте заливаємо першу свічку.
А? Навіть не розлив і трохи лишилось віску. Напишіть в коментарях, чи ви робили таке вдома, чи ви пробували, можливо, якісь інші набори використовували, або взагалі, можливо, це можна робити взагалі якось дуже просто, звичайну свічку, я не знаю, там розтопити та і купити в магазині за... Скільки свічка коштує? Ну, гривень 10, напевно, так? А жовтий колір щось важче в мене розмішується, або просто вже вистиг віск, хоча миска гаряча. Жовтий колір бузковий буде. Пахне бузком. Я люблю бузок, тому дам більше. А він буде завжди такий, чи він потім буде інтенсивніший, коли підпалити свічку, запах буде сильніший чи такий самий? Так, жовтий. Оп. І тепер, наскільки я розумію, він має затвердіти. А скільки часу? Давайте ці штучки. На перший раз без них обійдемося. Тепер, я так розумію, віск має затвердіти. Ну, це десь, напевно, годину часу будемо чекати. Але є магія монтажу. Я відразу включусь, коли буде результат. А ні, чекайте, трохи лишилось воску. Давайте спробуємо зробити ще одну свічку. Прямо в цьому стаканчику. З таким гнітом. Я його трохи стиснув, щоб він не випадав. Ставимо туди по центру. Бузок чи Париж? Чесно, мені більше подобається бузок. Цей запах Парижу, він мені нагадує освіжувач для туалету. Що це в нас буде пропадати віск? Сказали дві свічки, а по факту вийде три, і ще й третя буде різнокольорова. Добренько. Побачимось за годину. Я тут трошки прибрався, виніс свічки на балкон. І мені стало цікаво прочитати за соєвий віск, чому саме його використовують. <laughs> Але чому саме його я не знайшов, проте вичитав, що від температури заливки залежить усадка свічок, чого не було написано в інструкції. І також написано, що коли ви додаєте ароматизатор, він повинен трішки постояти з воском, а вже тоді робити заливку свічки. І оптимальна температура для заливки 60-65 градусів. Якщо температура вища, тоді буде більша усадка, я так розумію, то свічка провалиться, напевно, так? А якщо буде температура нижча, то тоді можуть утворити бульбашки, і вона теж буде неоднородна, тобто, будуть, я так розумію, будуть пустоти всередині свічки. Подивимося, я робив це без термометра, я не знаю, при якій температурі я заливав той віск. Ну, але подивимося, що з цього вийшло. Зараз свічки на балконі, через годину часу подивимося, що з цього вийшло. До речі, якщо у вас виникло бажання підтримати автора і цей канал, ви можете це зробити за допомогою сервісу Buymeacoffee. А також я завів сторінку на Donatello, посилання залишу в описі під відео та у першому коментарі. Можете зробити одноразовий донат або стати спонсором на постійній основі. Минула для мене одна година, а для вас це було, мабуть, 2 секунди.
Свічки вже застигли, і я можу нарешті показати, що у мене вийшло. Ті, що були в кашпо, вони не просіли. Я вже трошки обрізав фітіль, бо він, чи гніт, як воно правильно, він був дуже високий. Загалом мені подобається, що вийшло. Саме кашпо зроблено з гіпсу, але воно не марке, руки не пачкає. Якщо маєте вдома лак якийсь для картин, наприклад, можете зверху покрити, щоб дати якусь глянцеву таку поверхню. Запах трошки інтенсивний, мабуть, я трохи переборщив з тим ароматизатором. А коли свічка буде горіти, запах буде ще сильніший. На наступний раз буду знати. А це моя третя, яку я зробив збірну. Залишки воску. Вона така двохкольорна, жовто-синя. Тут намішано два аромати. Ну, я б не сказав, що поганий запах, він просто цікавий, неоднорідний вийшов. За цей набір я заплатив 250 гривень. Як на мене, це хороша ціна, хоча свічки трошки невеликі, порівняно з тими, що можна купити в магазині, але і ціна в 2-3 рази вища. Плюс це хороша така забава для дітей, для дорослих на вечір або на, не знаю, для компаній, на корпоратив, на якісь тімбілдинги можна навіть замовляти. Чому б не зайнятися? По часу зайняло в мене 10 хвилин розтопити віск, там 2 хвилини все діло підготувати і ще хвилина на заливку. Тобто до 15 хвилин, щоб зробити три такі класні свічки. Ну і потім ще годину, правда, треба почекати, щоб вони застигли. Але взагалі це того вартує. Будуть вони тепер мене радувати, і я сподіваюся, впишуться в мій інтер'єр. До речі, якщо тема DIY вам цікава, у мене на каналі є ще декілька таких відео. Я робив картину з акрилових фарб, а також для дорослих я робив віскі в ультразвуковій ванні. Якщо хочете, теж перегляньте, посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також по можливості залишити коментар від 5 слів, адже це дуже допомагає у просуванні каналу. До зустрічі в нових відео. До побачення!